На своєму ютубі у мене було відео про те, що я херачу 5 років і у мене немає ніякого результату. Це було доволі таке душевне на той час висказування, як мені здавалося. І зараз деякий час пройшов, і я маю що сказати, маю що доповнити, і через деякі переосмислення я хотів би сказати тому Міші, котрий записував це відео: «Пошов ти нахуй! Пішов нахуй! Пішов нахуй! Пошов-ка ти в пизду!» Насамперед, це ліричне звернення і АСМР, котрий я вам так нашептав у мікрофончик, був Мішенці з того відео, тому що він дещо видозмінився. Але якщо ви прийняли це на свій рахунок, то вже сідай. <laughs> Ладненько, балуюсь вам, те забороніть. Но все-таки, може ви прийняли це на свій рахунок, і може ви навіть таки думаєте, блядь, пошолка і я нахуй, якщо я дійсно роблю то, про що зараз Мішенька, дорогесенький мій, скаже. Таке теж годно бути. Но все-таки, давайте відповімо на питання ґрунтовно, змістовно, конкретно, що називається, у матку, то запхаємо ту правду. Чому ж я апелюю таким важливим аргументом, котрим не апелювали навіть у Білому домі з обох сторін при переговорах? А тому, що чоловічку злотий, я недавно стрімив, посилання на Twitch в описі, і ми дивилися «Міняю жінку», якщо не помиляюся, чи щось подібне ми дивилися, і в результаті чого мене накрило такими інсайтами, що я просто опиздохуїв, як кажуть у нас у Хмельницькому. Від чого? Від того, що там була розповідь про мужчину, котрий, як і більшість, на жаль, жив не для себе. І коли йому дали, в якому, знову ж таки, це був якийсь проект, у котрому йому дали можливість пожити для себе, умовно, чи щось подібне, чи пожити вільно, щось таке я не пам'ятаю, но вільно я маю на увазі в понятті між оковами сім'ї, так званої любимої сім'ї на 8 березня, Новий рік і день народження. Ну, всі ми знаємо правду. Come on, come on, як кажуть у нас у Миколаєві. Про що ти шепчеш? І в той момент я почув від нього багато важливих речей, зокрема про нереалізацію дитячих мрій. І це, розумієте, знову ж таки, важливий дзвіночок про те, що деякі мрії треба виконувати в свій час. Ну, тобто, умовно, ви знаєте цю базу, котру говорив Діоген, якщо в тебе в дитинстві не було велосипеда, а зараз ти його купив, то в дитинстві в тебе все одно не було велосипеда. І, мабуть, того кайфа ти не відчуєш. Мабуть. Не точно, але просто ти тепер уже й не дізнаєшся, який кайф тебе відчув, якби в дитинстві в тебе був той велосипед. Отак і з мріями, наприклад, там. Ну, але не, ну, просто деякі люди хибно це сприймають і починають женитися і все тому подібне. Ні, це точно треба робити 30+. <laughs> Це не про то, це про щось інше, про подорожі, може, про щось подібне, про те, що було недосяжне. Но він говорив про це все, і це дійсно Я не емпат, але це в мене викликало якусь таку сильну емпатію до нього, якусь таку печаль і якесь таке разом з тим усвідомлення реальності того, що а так живе настільки до хрена людей, що таких історій ще ого-го, чоловічку. Це лише одна така медійна, котра була оголошена і викликана у мене реакцію. І там було ще багато чого подібного, як і усвідомлення того, що він, я ж кажу, скільки таких людей, це просто пизда, скільки таких людей, котрі живуть в сім'ях, котрих вони давно не люблять, котрих вони ненавидять, через котрі вони нещасливі. І багато таких причинно-наслідкових зв'язків, зокрема ранній шлюб і подальше терпіння, неможливість розвестися і гарантувати собі хоча б якесь вільне життя, а там, може, і дай Бог щасливий, і багато чого подібного. І знову ж таки, от цей проект, котрий ми дивилися, він, знаєте, він таке, знаєте, як піднесення на сьоме небо від щастя і потім різкий спад. Тобто, розумієш, казалось би, тебе все життя окунали в холодну воду, після того це перестали робити на тиждень, і потім знов повернення до жорстокої реальності в їхньому випадку. Хоча, в принципі, в випадку життя, мені здається, жорстока реальність, вона є в більшості випадків. І розумієте, оце, мені здається, може стати... Звісно, от дивіться, той мужик, він ніколи про це не скаже. Ну я припускаю, що це може стати для нього навіть депресивним епізодом в його житті, тому що після такого, знову ж таки, піднесення і свободи ти вертаєшся в цю жорстоку реальність, де навколо тебе вже нема люблячих людей, навколо тебе люди, котрі з тобою через вигоди, і коли закінчиться якась фінансова вигода і не тільки, то всі кинуть тебе. Коли ти перестанеш бухати з кентами, то станеться те же саме, і це якраз було показано там, бо це якраз і відбувалося там. І знаєте, на що це мене все якось не то щоби надихнуло, но просто що це мені дало знати, то що і в моєму житті є подібна херня. В якому розумінні? В розумінні досягнення цілей і життя такого, як ти хочеш. Щоб було наглядніше зрозуміло, я поясню вам один із найяскравіших прикладів, про котрий я ще буду сьогодні до хрена торочити. Мені 22 роки. За все своє життя тільки два моїх літа я прожив так, як я хочу. Два моїх літа я прожив так, як я хочу. Два. 90 днів. 3 місяці.
Дві можливості прожити їх так, як ти хочеш. Я все-таки, ви скажете, Мішенька, чекай, ні, ні, ні. Я зараз поясню ситуацію, насамперед я з села, і я розумію, що ви зараз в аргумент приведете то, що ти був дитиною. От, ну, come on, come on, як кажуть у нас на Закарпатті. Ти був дитиною, ти 100% проводив це літо безтурботною і так, як хотів. Але я не відношу це літо до прожитого так, як я хотів, бо, знову ж таки, не було якоїсь такої усвідомленості і розуміння. Тобто я беру все-таки відлік з моменту, коли ну, почав якось жити свідомо, почав роздуплятися в тій житті і все тому подібне. Бо до того, ну хто його знає, базару мало, тобто до того в мене умовно було там якесь дитинство до 8, 9, 10 років і все тому подібне. І я міг проживати його як хочу, там безтурботно, кататись на велосипедах, там ловити рибу з саморобних рибальських цих, блядь, вудочок, купатися скільки забажаю і все тому подібне. Але знову ж таки, я це робив, бо так робили всі з мого оточення тоді. Чи я це робив, бо хотів істинно це робити, оце не зрозуміло, тому от такий дитячий вік він у більшості безтурботний, тому ми можемо не брати його за приклад. Но цілком логічне питання, Мішенька, тормози, блядь, а як нахуй 22 роки, 2 літа ти прожив як хотів? Об'ясняю. Літо в селі – це дрова, сінокоси, отава. Отава – це то, що після сіна, може вона у вас якось інакше називається, але у нас вона називається отава. І навчальний рік. Навчальний рік. Сукупність цих факторів дає зрозуміти то, що навчальний рік іде нахер, і лишаються оці три роботи, котрі зазвичай робляться літом. Чому дрова літом, об'ясняю, бо це на зиму. Сінокоси, отава, це об'ясняти не треба, це дефолт літа. І <clears throat> за моїми спогадами, десь з 8 або 9 років я вже почав допомагати робити сіно, конкретно пригрібати. Пригрібати – це коли, наприклад, ну, дорослі люди гребуть, згрібають все, кидають все, блядь, в копицю, я не знаю, як вона у вас, в копицю на ворота, я не знаю, як правильно це називається. У вас, чи ви знаєте взагалі про такі терміни, поліг, коротше кажучи. <clears throat> А ти пригрібаєш. Тобто вони згребли основну кучу, але лишилося ще щось, бо вони то все складають, вони не будуть бабратися з тим, щоб пригрібати от такі маленькі кусочки. І ти це все робиш. Тобто ви можете собі прикинути ситуацію. Якщо це відбувалося вже у 8-9 років, хтось міг навіть почати скорше працювати, і це відбувалося до 18. До 18, аж допоки я не з'їхав, і, розумієте, мотивація чухнути з цим усім у мене була просто неймовірна. Блін, мабуть, треба було би зазняти відео, якщо у вас є тяга, напишіть у коментах, про то, аби Типа розказати про те, як я взагалі вперше переїхав. Це відбулося у 18 років, і це відбулося по панкроковськи, якщо я ще не знімав відео на цю тему. Вроді би я не знімав відео на цю тему, мабуть. Якщо знімав, знімав. Не знімав, не знімав. Ну зараз не про це. Зараз знову ж таки про те, що до 18 років, кожне літо у мене відбувалося це. Десь у меншій мірі, десь у більшій. Ну повірте, відбувалося. Що я маю на увазі, коли кажу десь у меншій? В дитинстві і в коледжі. В дитинстві, знову ж таки, на мене була менша нагрузка, бо я пригрібав, а не гріб. А в коледжі у мене червень місяць було навчання. Но байдуже, тому що в червень місяць рідко хто гребе, і все сіно приходиться якраз на липень. А в червні раз ти не гребеш, значить що ти можеш прекрасно поколоти дрова на зиму і все тому подібне. І ви собі можете прикинути ситуацію, це ще навіть не все. Це ще навіть не все. У 18 років я з'їжджаю, і от, казалось би, Мішенька, не треба робити сіно, не треба колоти дрова, треба за щось жити. І з 18 років до 21, якщо не помиляюся, чи 20, чи або 20, або 21 в мене не було прожитого літа такого, як би я хотів. Вартує вдуматись, вартує просто вдуматись у цю ситуацію. Тобто, прикинь, коли ми говоримо про досягнення якихось цілей, конкретно я для себе і чому я для вас це розказую, тому що коли я знову ж таки думаю, що я стільки років херачу, а світ такий несправедливий, у мене нічого досі немає і все тому подібне, я собі нагадую про те, що Міша, чекай. Ти говориш про те, що все має відбутися за 5 років, чи за 6, чи за 7. При тому всьому, що в тебе прожитого літа за 22 роки. Два рази було. Так, як ти хочеш. Два, блядь. Два. Так про що ти шепчеш, скажи мені. От так же само я і тобі хотів би поставити питання, про що ти шепчеш? Ти раптом думаєш про те, що все має виконатися за місяць, за рік, за 3, за 5. З якого хуя? З якого хуя, якщо деякі етапи в нашій житті, в нашому житті, боже, що за Харків? Деякі етапи в нашому житті досягаються аж впродовж стільки років, розумієш? І давайте ми дойдемо, мабуть, до етапу, коли я почав жити літо так, як я хочу. Це був 23-й рік, перший раз, бо тоді я звільнився з роботи і почав займатися вже TikTok-стрімами, TikTok-діяльністю і всім тим подібним. І дивом, дивом, за рахунок TikTok-діяльності і стрімів мені вдалося вижити того літа, мати гроші і все тому подібне. І друге літо, котре я проживаю як хочу, це яке? Літо 25-го, тобто зараз. Зараз я знову вільний і Для мене це найвища цінність, звісно, і можливість прожити літо так, як я хочу. Тобто 23-й і 25-й. Об'ясняю, чому 24-й я не жив так, як я хочу, бо в мене тоді було відновлення після мого паркуру. Відповідно, я ще не міг ходити і подібне. Ну і плюс я, умовно, там не був у тому місці, де я хотів би. Не сказати, що це було трагічно і все тому подібне, але знову ж таки були деякі обмеження, через котрі я вважаю, що я не прожив літо так, як би я хотів, хоч і мав волю в інших діях. І знову ж таки, усвідомлення цього всього, ну чесно, мене приводить в ахуй. Чесно, мене приводить в ахуй. Напишіть у коментах, <clears throat> скільки взагалі періодів, чи скільки літа, скільки чогось подібного в своєму житті ви проживали так, як хочете, бо у мене ця цифра 2. 2. Хтось із міста, може в нього більше було якогось такого насиченого літа, ви можете написати про це. Ну конкретно моя доля склалась так, що я із села, і можливості для проживання літа, котре я хочу, було у мене 2 рази за 22 роки. Для мене це їбануте усвідомлення. Для мене це просто їбануте усвідомлення, навіть якщо відкинути період, от добре, відкидаємо період до 10 років, 12 років, 12 років, 12 років, 2 літа, 2. 180 днів. Просто от 180 днів, і тепер порахуйте, скільки днів у 12 роках. Ахуєєш. Крапля в морі просто, крапля в морі. І це для мене, ця думка для мене, знову ж таки, як помічник в моменти, коли ти думаєш про те, що тривалий час немає ніяких результатів. Їх взагалі може не бути. Це ми і так всі розуміємо. Даже якби ти не старався, інколи у житті буває таке, що їх взагалі може не бути. Но зараз, я думаю, не треба брати це до уваги, а то, що навіть якщо будуть якісь результати, то що ти взяв, що вони будуть так бистро? От з чого нахер? У когось точно будуть бистро, базару мало. Ну знову ж таки, може це звернення до мене. До тієї людини, котра думає, що за такий великий період мало би щось статися. Да в рот би ти їбався! В рот би ти їбався, розумієш? Якщо в тому житті от така херня тільки відбулася впродовж такої довгої тривалості життя, якщо ти впродовж свого життя стільки раз проводив літо не так, як ти хочеш, то до чого претензії зараз? До чого претензії зараз? Просто продовжуй. Just do it. Just do it, Мішенька пиздує, як кажуть у нас у Кам'янець-Подільському. Розумієте, про що я?
От то, що недавно мене привело в шок, і то, що надихнуло мене навіть записати відео в той же день, ну я щось дітородного органа забив і записую його зараз, но це не відміняє важливості. Це не відміняє важливості. Коли ти думаєш про те, що ти стільки часу хреначиш, а результату досі нема, згадай про щось подібне в твоєму житті. Згадай, можете сміятись, но знову ж таки, я дуже хотів машинку на радіокеруванні ще з дитинства. В мене вона появилась у 22 роки. В мене багато таких речей, котрі з'явилися у мене впродовж років. Речей впродовж років. Речей впродовж років. Що ми будемо говорити про цілі і мрії? Що ми будемо говорити про цілі і мрії, якщо деякі речі появились у мене через роки, блядь? Через роки ти можеш це усвідомити? Я даю жорстко АСМР прямо зараз у твої вуха, бо я хочу підкреслити важливість того, що все може зайняти більше часу, ніж ми розраховуємо і ніж ми хотіли би. Ось і все. Ось і все. Я, приводячи ці приклади, знову це усвідомлюю. І знову я буду нагадувати про це собі і, надіюсь, тепер ти будеш нагадувати про це собі. В форматі того, що у вас були різні ситуації, можете поділитися ними в коментах. Різні ситуації в понятті того, що ви, наприклад, ну, не знаю, наприклад, ви хотіли собі купити якісь кроси, в дитинстві ви такої не мали можливості, в дорослому віці теж не мали можливості вже фінансової. І ось, спустя час ви її купили. Я скажу, вам може бути смішно деяким, но, наприклад, в моєму житті це дійсно так. Деякі от такі речі дійсно купилися мною тільки через роки. Тільки через роки. Я сказав про машинку на радіокеруванні, но повірте, таких ситуацій до хрена. Теж є пов'язані з кросами, з туфлями, з одягом, з тим усім. І хотілося б, звісно, сказати напряму не ний, але це бездієвіше, тому краще розказати вам все в цьому відео, що я вже і роблю, і що я вже і розказав, я вже вважаю, що вам наговорився і виговорився. І тому ще раз нагадую, якщо в тебе через 100 відео нема результату, якщо в тебе через 100 днів клопіткої дисциплінованої роботи нема результату, то згадай про те, скільки років понадобилось на то, аби добитись якоїсь іншої цілі, аби купити якусь іншу річ для себе, аби зробити щось бажане в дитинстві, що ти не міг зробити.
Згадай про це. І я припускаю, це допоможе тобі у важкі моменти твого довгого шляху. Я хочу вірити в те, що це тобі допоможе. Дякую. Дякую вам за все. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коменти. Якщо будете пушити цей канал, я буду дуже вам вдячний. Просувати його якось для мене найбільша дяка від вас. Спасибі всім. Якщо хочете мене підтримати, посилання в описі під відео. І заходіть на мій Twitch, де регулярні трансляції після улюбленої роботи чи навчання саме для тебе. Найнезайобисте місце після улюбленої роботи і навчання – то мій Twitch. Тому крайне рекомендую тобі побувати там хоча б раз. Прикинь, ти помреш, і перед смертю в тебе питаються, чи був ти, Мішеньки, на Твічі. А ти з жалістю і співчуттям скажеш: відкладу. І довідкладувався до моменту, поки не був там. Чи хочеш ти цього?